Нам Бог постійно підкидає, бачите, непрості рішення. Непрості. Чотирьохлітню історію, де ми не були самі собою, правда? Він завжди нам давав шанс, завжди давав шанс стати собою. Запорізьке військо, ОУН, УПА, Коліївщина, Гайдамаччина, повстанська армія, що там далі було, Крути, один майдан, другий майдан, перша російська війна, друга російська війна, ця буде ще третя, четверта, мабуть. Але це, можливо, навіть не від нас залежить. Але ми стали іншими. Ми пройшли вже цей Рубікон, і ми все більше і більше наближуємося до сутності своєї, сутності українства. І ви, я дякую вам, що ви тут, на цьому європейському благодатному центральному такому майданчику, ви утверджуєте українство. Ні, націю формують пасіонарії, українські пасіонарії. Це п'ятнадцять процентів наших синів і дочок, які готові вмирати за Україну. Їх не треба з воєнкоматами ловити, їх на майдани не треба було витягати і, і, і там годувати, чи там давати їм якісь. Не треба. Вони перші. Чому? Чому? Інстинкт самозбереження нації. Інстинкт самозбереження нації. Все, коли він спрацьовує, ті гени, які дрімали, починаючи ще з Київської Русі, із Запорізького війська, ОУН УПА, і так, із схронів і так далі, вони відроджуються моментально, як мурашник. Знаєте, якщо зруйнувати мурашник, мені говорив один мене товариш, який має два дипломи біологічні, лісівника, він каже, знаєш, якщо мурашник спалити, зруйнувати, але жменька мурах у, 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 врятується, і вони перейдуть через кілька кілометрів, і вони через півроку відновлять цей мурашник у такій же конфігурації, як він був. Абсолютний. Це є Божі закони.
Це не впливає на історію, це не історія впливає і не політ, це є закони духу, закони гену, генотипу і закони Божого племені. І воно має, плем'я має бути вільним, має бути самостійним, має бути незалежним на своїй землі, своєю мовою, своєю ментальністю і своєю державністю. Ми цього не розуміли. Ми такі були щедрі, що ми їм віддавали і території, і віддавали їм свій інтелект, і свою творчість, правда? І ці речі я десь намагався передати в цій книзі «Карби й скарби, видиме, невидиме й пророче». Карби й скарби. Казав великий Сковорода, ви там мене попробували обізвати Сковородою. Сковорода не був філософом. Він не любив це слово. Каже, це німці придумали холодне, пусте, таке слово незрозуміле. А хто ви такі, його питали? Я любомудр. Я любомудр. Правда, як гарно? А що таке любомудріє? Це пошук душі свого дому. Пошук душі свого дому. Правда? Це неймовірні речі, глибинні. І в Сковороди, в такому томі його, його спадщини, кожен рядок, кожна фраза має видиму і невидиму глибину. Там можна прочитувати всі відповіді на всі питання, що було, що є і що буде. Як і у Франка, як і в Шевченка, як і у Вернадського. Але ми недооцінюємо своїх учителів. Ми стільки світу дали інтелекту, ми стільки світу дали розуму, що ми щедрі, і нам здається, що це, ну, це не наше, це, це вже світове, але це генетично наше, і ми маємо спиратися на це і брати. Карби й скарби – це... Карб... Що таке карби? Це знаки. Це знаки, які нам посилає світ. Той же Сковорода, я не забув сказати, що він казав, що головніше не те, що видиме, а те, що невидиме. У невидимому приховані знаки й відповіді. І от прочитувати ці знаки, не те, що нам дають з телевізора, що нам дають політики, не це головне, а те, що треба прочитувати між тим усім, зчитувати ці знаки з усіх сторін, беручи інформацію. А скарби – це те найглибші речі, які, на чому будується, що шукає людська душа. І от тут історії в цій книзі, історії різних-різних людей, переважно Карпатського регіону, я з Закарпаття, Карпат. А Карпати – це колиска слов'янства. Слов'янський світ зародився, сформувався і пішов по світу засновувати нові слов'янські племена. Це найновіші свідчення генетично-археологічних досліджень, що у нас зародилося слов'янство. Ну, «Карби й скарби», оця книжка історії людей, які знайшли ці карби, ці знаки світу. Різні-різні люди, це не якісь Бог знає, які люди. І як вони знайшли, і як вони використали, і як вони це е, ну, на служіння світу собі і Богу пустили.
Чарунки днів, книга спостережень, це мої спостереження з світ кожен день, такі, знаєте, щоденникові откровення. Книги дуже популярні, бо це є, це є не придумане, це не романи, не повісті, це є народжене в серці, душею, ситуацією, зустріччю. І це інша книжка цієї серії «Різнотрав'я, гербарій саду життя». Книги видаються, перевидаються ці. Я люблю цей жанр. Е, ну, але книги є інші. От Шевченківська премія, Криничар Горянин, це є... Ну да, знаєте, коли мені дали премію, то люди обзиралися з Києва, кажуть, а чому закарпатці? Закарпатці там вони, вони ж по-українськи говорити не вміють. Які премії? Чому премії? А в Києві не дали вже шість років підряд, а в Закарпаття пішло, в Львів пішло. Значить, це не, не в тому суть. Це означає, що, що Київ ці книги читає, і книги Києву інколи більше потрібні книги, ніж закарпатцям, вони з цим живуть, в цьому живуть. Знаєте, це свіжий вітер, як там сказав один відомий критик Славо Шпицький, каже, це свіжий вітер у Київ, це свіжий дух, який це прийшло те, що, каже, ми забули, що нас, ну, починає десь піднімати. Тому що це речі нашого, нашої глибинні такі, знаєте, це етнос, це наша природа, це наші, можливо, навіть іще дохристиянські якісь таї, тайни, які в нас тут, і якими ми живемо, <clears throat> і які, які десь нам відкривають ці знаки цього світу, скарби. Це дивовижні речі, що українське слово просочується через світ, як вода у пісок, просочується через кордони. Е, і знаходить серця, знаходить потребу, як ви, і це найбільша, мабуть, наша сила, в цьому найбільша наша, ну, якась потуга і наша надія, що ми в цьому світі не сироти. Ми в цьому світі маємо щось показати е, Богу, людям, цивілізації, Європі, не тільки зброєю в руках, що вже здивувало світ, вже здивувало світ, який не готовий воювати і вмирати, а ми готові вмирати за ці цінності, які, на яких побудована цивілізація Заходу. Це неймовірні речі.